Богослужіння, тому без розбору Слова Божого <clears throat> неможливо нам сьогодні провести час з користю, так? Така подія, як сьогодні, в Церкві Божій за своїм духовним впливом вважається другою після вечері Господньої. Свято жнив – це дійсно подяка Господу за врожай під час урочистого богослужіння. Це просто гарна церковна традиція. Це так. Проте ця традиція має глибоке духовне коріння, біблійне коріння. Кожен з нас потребує в тому, щоб зупинитись і замислитись, про що мені розповідає Господь через ці гарні плоди і через кожний шматок щоденного хліба. Яким чином все це вказує на розп'ятого воскреслого Спасителя, який скоро має вдруге прийти на цю землю? Яких змін в моїх відносинах з ним очікує від мене мій Творець і Господь? Як відомо, в стародавні часи Єрусалимський храм відігравав роль макету Євангелія, діючого макету плану спасіння. Щосуботи там відбувався цікавий ритуал, який пов'язаний з хлібом. Ми також розпочнемо наші духовні роздуми тим, що віддамо належне хлібові. <clears throat> Візьмеш питльованої муки та й спечеш з неї 12 коржів, що кожної суботи напоготовлятимуть його перед Господом повсякчасно, як віковічний союз від синів Ізраїля. Він, тобто хліб, буде Ааронові і синам його, як пресвята річ із вогняних жертв Господеві, належиться йому по віковічному праву. Отже, зрозуміло, що хліб, який лежав в храмі цілий тиждень з попередньої суботи, мали споживати хто? Священники мали споживати. Сини Аарона – це священники. А на місці старого хліба перед лицем Господнім мали бути покладені свіжі 12 хлібів. Що ж розповідав про Христа оцей храмовий ритуал споживання печеного хліба? Син священника пророк Єремія писав: «Коли твої слова надходили до мене, я їх проковтував. Слово твоє було радістю для мене і веселощами мого серця, бо я ношу Твоє ім'я, Господи, Боже сил». Щоб звернутися до церкви Словом Божим, священнослужитель сам має або потребує в тому, щоб самому насититися цим словом, осмислити його, тобто переварити, да? Ну і втілити в своє життя. Продовжуючи розпочату Ісусом місію, кожен християнин має слідувати за ним у своєму повсякденному способі життя. Ось пророцтво книга пророка Ісая. Про кого це пророцтво? Скажіть, будь ласка. Господь Бог дав мені язик учнів, щоб я підтримував моїм словом знесиленого. Щоранку будить він, будить моє вуха, щоб я, як учень, слухав. Про кого це пророцтво?
50 глава Ісаї. Після третьої ми на вечерю читаємо. Не забули, ні? Це просто про Месію. Ісус Назарету, він виконував це пророцтво щоранку. Тобто він просинався і спілкувався з Богом, з Божим Словом читав. А ти, брате, а ти, сестро. Це потрібно робити, щоб, харчуючись небесним хлібом, підтримувати життя власної віри, принаймні, да? Ісус же сказав їм: істинно, істинно говорю вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, лише Отець мій дає вам хліб правдивий з неба. Божий бо хліб той, що з неба сходить і життя світові дає. Мовили тоді до нього: Господи, хліба такого давай нам повсякчасно. Ісус же їм: Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Батьки ваші їли ману в пустелі, споживали і померли. Це ж хліб, що з неба сходить, щоби той, хто їстиме його, не вмер. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що його я дам, це тіло моє за життя світу. Отож юдеї заходилися сперечатись між собою, кажучи, як отой може дати нам своє тіло і дати їсти? А Ісус їм: істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіло чоловічого сина, не питимете його кров, не матимете життя в собі. Оживлює дух, тіло ж не допомагає ні в чому. Дух, ті слова, що я вимовив до вас, вони й життя. Я думаю, у нас сьогодні, братство, ідеальний варіант перед вечерею Господньою, да? Послухати і згадати все це, да? Це допоможе нам приготуватися до Господа. Ти пильнуватимеш свята опрісноків. 7 днів їстимеш опрісноки, як я заповідав тобі. У призначений час, у місяці Авів, бо тоді ти вийшов з Єгипту, ніхто нехай не показується передо мною з порожніми руками. Ти пильнуватимеш також свято жнив, перших плодів праці твоєї, того, що ти сієш у полі, і свята збору під кінець року, коли збиратимеш з поля працю твою. Ну, три свята тут перераховано, і кожне з цих свят було розповіддю про Христа і мало глибокий духовний зміст. Наприклад, свято потрясання першого снопа врожаю ячменя було тісно пов'язано з святом Пасхи. Тобто ввечері Пасху з'їли, на ранок вже починається свято Коротка передісторія цього свята така. Муки населення Єгипту від допущених Господом хвороб та знищення економіки країни від природних катаклізмів не допомогли фараонові змиритись і виконати вимогу Господа відпустити Ізраїль на волю. Тоді всі єгиптяни були попереджені. Пам'ятаєте про що?
Що загине
А про те, що вночі 14 Нісана помруть всі первородні від людини до худоби. Єдиний порятунок полягав в тому, щоб, довірившись слову Господа, кров'ю однорічного ягняти помітити вікна і двері житла, а його м'ясо спекти на вогні і з'їсти з прісним хлібом.
Оце хліб.
Віра в силу крові ягняти врятувати від смерті розділила в ту ніч населення цієї країни на дві частини. Так?
Одні повірили.
Да, одні повірили, другі ні. Одні повірили і послухалися, другі не послухались. Але уникли трагедії лише ті, хто повірив. Тієї ж ночі всі вони назавжди залишили Єгипет. В зв'язку з терміновістю виходу, спечений на дорогу хліб був прісним. Пам'ять про цю подію євреї повинні були берегти постійно, святкуючи свято опрісноків в річницю виходу. Таким чином, вони мали дивитись в майбутнє, чекаючи приходу святого Агнця, який візьме на себе їхню смерть, щоб вони могли жити його життям. Святість Агнця символізував прісний хліб, а гіркоту його страждань – гіркі трави. Цікаво те, що потрясіння першого снопа урожаю відбувалось в храмі на третій день після Пасхи. Хто підскаже мені, про що розповідав цей ритуал?
Що це принесено буде перший плід духовних жнив.
Ясно, це ритуал, зв'язаний з урожаєм. А я маю на увазі, на що це в майбутньому вказувало.
Що Господь збере врожай на землі.
Агнець має воскреснути.
Угу.
Воскресіння, да.
Понимаєте? Він же казав, що хліб, да, це моє тіло, да, це хліб, їжте мене.
Ну да, для вас воно буде.
Да. Агнець мав воскреснути. Ось про що це розповідало. Колоски першого врожаю не спалювались на жертовнику саме тому, що вказували на воскреслого Христа. Колоски зернових були дуже зрозумілою ілюстрацією смерті і воскресіння Христа, бо вкинуте в землю зерно помирає, а потім воскресає в колоску. Як ви думаєте, чому священник входив в храм не з одним колоском, а з цілим снопом?
Того, що багато людей буде воскрес.
А, бо воскресли буде багато.
Перший сніп був не один, не Христос
Да.
На третій день після Пасхи не один Христос воскрес.
воскресне. Так, там було
Гроби відкрились, багато тіл святих померлих встали. Багато, скільки не сказано. І вийшовши з гробів по його воскресінні, увійшли у святе місто і багатьом з'явилися. Ця група людей, як каже Дух пророцтва, це були люди, які жили на протязі усієї історії з часів Адама. І ця група людей була вознесена на небо разом з Ісусом. А у нас що, сноп треба було що, возносити, да? Перед Господом?
Ну, да.
Да. Вот. Це мало служити завдатком того, що в день другого приходу Христосового пробудить від смерті незліченну кількість людей. Від другого дня після суботи, себто від дня, коли принесете, як і коливальну жертву снопа, полічите собі 7 повних тижнів, полічивши аж до другого дня після сьомої суботи 50 днів, принесете нову офіру Господеві. Ще одним святом, яке мало відношення до жнив, бо співпадало з дозріванням пшениці, було свято дарування Тори, Шивот, або ще називається П'ятидесятниця, бо його відмічали на 50-й день після Пасхи.
Це видно 50.
Це свято відмічалось урочистіше.
Зелені свято.
Да, це свято відмічалось урочистіше, ніж попереднє. Бо жертву приносили вже не одного агнця, а цілих 7. Не рахуючи трьох голів великої рогатої худоби, мирної жертви, жертви за гріх. В храм зносили добровільні також пожертви з усього, чим Бог благословив. Але особливістю свята П'ятдесятниці було принесення перед Господом двох хлібів, які були спечені на заквасці. Їх не спалювали на жертовнику, через те, що на жертовнику не можна було приносити те, що мало закваску.
Квасне.
Да?
Закваска. Так.
Просто їх під Господом піднімали, потрясали ними перед Господом. Ось. Таким чином нові жнива присвячувались Богу, після чого зібране зерно можна було що? Споживати вже їжу. Якщо пасхальне ягня, хлібне приношення та потрясання першим снопом розповідали про смерть і воскресіння Спасителя, який дає силу залишити Єгипет, да? А тобто гріховний спосіб життя. Ось, то квасний хліб П'ятдесятниці розповідав вже про відгук віруючих на Христовий дар життя, оплачений його кров'ю. Наступні історичні події показали, яким був зміст образів П'ятидесятниці. Якщо в день возношення першого снопа учні Ісуса ще залишались в невір'ї, а про Його воскресіння проповідували воскреслі з мертвих, то всього через 50 днів, друзі, всього 50 днів пройшло. Внаслідок зростання віри учнів і їхньої безстрашної проповіді, церква в Єрусалимі зросла на скільки?
На 3000 в той день. На 5 трошки, через пару днів. І продовжило зростати щодня, написано, да? За рахунок тих, хто приймав Євангеліє. Це зростання кількості християн нагадувало, що дію закваски. Хазяйки, ви ж повинні бути в курсі, да?
Ну, да.
Що вроді би мало було, да, замісили.
Да.
Пройшло время, а вже ціла форма заповнена тістом, вже пора пекти, так?
Тісто.
Це ілюстрація, да. І знову промовив, до чого мені прирівняти Царство Боже Ісус? Це слова Ісуса. Воно схоже на закваску, що жінка взяла і поклала в три мірки борошна, аж поки все не скисне. Ось це ілюстрація дії Божої благодаті, яка веде віруючих до духовного зростання. Прийнявши Ісуса як свого Спасителя і щоденно підтримуючи свій зв'язок з Ним, людина стає новим творінням Духа Святого. Одного разу один з братів мені засвідчив, що з моменту хрещення ніби він не відмітив в собі ніяких змін характеру. Да. Позитивних. Це ілюстрація того, що це просто не може бути. Що віра в Бога не може залишитись безплідною, якщо це віра була, так? Якщо це віра, вона не мала бути залишитися безплідною. В певний час плід має з'явитися, обов'язково. Сам Господь дасть силу для його зростання, як написано. Сини Сіону, радуйтесь, веселіться Господом Богом вашим, бо Він дає вам раннього дощу по правді, Він посилає вам дощ ранній і дощ пізній, як і перший. Токи будуть пшениці повні, написано. Повні. Тобто не може бути, що нічого не змінилося. А? А тискарні будуть переливатись вином та олією. Переливати. Дух Святий почав вирощувати у вас плід, як тільки ви вперше вирішили довіряти Слову Божому. Коли ж ви повірили в те, що своєю жертвою Син Божий зняв з нас вину, засудження і смертний вирок, то згадайте, як віра в це вселила у вас надію на велике майбутнє, яке приготовлене для вас. Чи прийняли ви після цього рішення з'єднатись з Христом через обряд водного хрещення по вірі? Якщо так, то це було благословенне рішення, друзі, бо написано: поховані з ним у хрещенні, з ним ви разом також воскресли, вірою в силу Бога, який воскресив його з мертвих. І вас, що були мертві гріхами і вашим необрізанням тілесним, Він оживив вас із ним, простивши нам усі провини. Дорогий брат, дорога сестра, що зробила з твоїм серцем віра в примирення з Богом, в прощення твоїх гріхів? Якщо з цієї пори кожний ранок ти починаєш з того, що? Що?
Коліна.
Читаєш Біблію, знаходиш час для спілкування з Богом в молитві, так?
Молитву. Да.
Да. То духовне зростання мало відбуватися. Мало, крок за кроком. Можливо, непомітно, але мало. Перш за все, у тебе мало виникнути відразу до всього, що є престижним в цьому світі, що здійснює негативний моральний вплив. Після цього мала сформуватись така риса характеру, як чеснота або доброчинність.
Так.
Мова йде не про одноразову допомогу нужденному, а саме про рису характеру, внутрішнє бажання добро робити оточуючим. І що в тебе це мало обов'язково виникнути це.
Поняла.
Бачите? Далі під дією Божої благодаті мала з'явитися або покращитись така риса, як пізнання.
Що такого нема.
Я підкреслив, да, синім кольором. Видно, да?
Угу.
Мала з'явитися така риса, як пізнання, або ж в інших перекладах розсудливість. Розсудливість. От як упевнитись в тому, що ти людина розсудлива?
Це не є.
Знаєте, як просто?
Смислі терпіння.
Як упевнитись в тому, що ти розсудлива людина? Подивіться уважно на текст.
Скажи якісь що. Плюс.
Друзі, розсудливість – це основа для формування стриманості. Всі знають, що таке стриманість?
Ну да.
Знаю.
Стриманість – це повна відмова від усього шкідливого і помірне вживання корисного. Ось, то якщо у тебе розвинулась така риса, значить ти розсудлива людина, тобто зростання відбувається, так? Ось. Якщо ж у когось відсутня стриманість, ну хоча б у виборі продуктів харчування або одягу, то це від того, що йому чи їй бракує розсудливості. Да, розуму бракує. От. І що такій людині ще дуже далеко до побожності, бо до побожність ще перед розсудливістю, так? От. І всього іншого, бо він чи вона не розуміють ні часу, в який живуть, ні наслідків незмирення власної душі. Тоді як Божий суд вже близький до завершення. Така людина також не розуміє, що Бог зацікавлений в тому, щоб їм було, нам було добре, щоб їй, цій людині було добре. А якщо з стриманістю все гаразд, то це веде до розвитку чого?
Терпеливо.
Вже терпеливість з'являється. Ось. І з'являється любов навіть до ворогів. І якщо це буде у вас, написано, причому багато, то воно що?
Не залишив.
Не залишить вас без діла і без чого ще?
Без плоду.
Без плоду. О. Не може такого бути, що ніяких змін в характері не відбувається, якщо ти віруючий, так?
От. Цим плодом має стати наповнення Святим Духом для свідчення про Ісуса Христа і для добрих справ. Подивіться на виставку, ладно, на виставку подивіться. От подивіться і подумайте, от ці плоди, які ви бачите, вони що, росли і переживали, да? Яких розмірів вони досягнуть? Коли дозріють? Вони думали взагалі про це? Ні, вони це не їхня роль, задача. Вони нічого не думали, ні про що не думали. Вони просто що? Росли. Чому вони росли?
Або Бог
Тому що з коріння поживні речовини надходили і все. І це зростання відбувається автоматично.
Були сприятливі умови.
Друзі, ви розумієте, про що я зараз говорю?
Розумію.
Ви теж не турбуйтеся. Про все попіклується Ісус. Що єдине, що треба потурбуватися? Це за підтримку постійного спілкування з Ним і регулярне споживання небесного цього хліба для душі. Ось це від нас залежить. Є речі, які від нас не залежать, так? Тобто розмір плоду, коли він зозріє, ну, це не від нас. Харчуєшся щоденно, в зв'язку перебуваєш, все, заспокойся, лиши це Богові. Він тебе до жатви що?
Не готова.
Приготує. Приготує. Отже, давайте підведемо підсумок. Споконвіку за допомогою свят жнив віруючі стверджувались в розумінні своєї цілковитої залежності від Бога, так, в питаннях прощення гріхів, виправдання та освячення. Кожен шматок хліба щоденно – це розповідь про того, хто помер нашою смертю та воскрес для того, щоб виростити в нас плід Божої праведності по вірі. Ось про що розповідають всі ці виставки. Чому ми так любимо ці виставки? На них дивитися, да? Це ж розповідь. Да? Це ілюстрація. От. В питаннях, основних питаннях нашого життя головною рушійною силою є Бог. Ось. І ось про що ще вчать нас жнива. Ми принесемо плід, якщо помремо для того, щоб догоджати власній гріховній природі. Ось. Оцей зіпсутий апетит, його треба перемогти, друзі. І якщо це не буде, якщо не буде стриманості, друзі, то не буде і розсудливості, розумієте?
А я хочу.
Ось так і ця безрозсудна людина і зупиниться в своєму рості, і загине для вічності, і все.
Да. Терпіння.
Да. Ось оцей важливий урок, друзі. Є речі, які від нас залежать. Ми повинні це зробити, друзі.
Ось. Ми наповнюємося Святим Духом тоді, в такій мірі, в якій, опираючись на Христа, умертвляємо власне «я». Тож, чи бажаєш ти, друже, стати чудовим плодом в Божій коморі? Чи готовий ти безперервно харчуватись небесним хлібом, щоб рухатись вгору по сходинкам духовного зростання? Є тут хтось готовий до цього? Хто це? Встаньте, хто це такий? Ні, кожен помирає в одиночку справедливо. Я коли питаю, хто тут є готовий, то кожен за себе має рішати. Ну хорошо, якщо ви таки маєте рішення, я прошу помолитися, приєднатися молитві.